На жаль, неадекватна поведінка водіїв на дорозі – це буденність, з якою українським правоохоронцям доводиться стикатися мало не щодня. Навіть коли провина є очевидною, деякі учасники дорожнього руху навідріз відмовляються її визнавати, а подекуди і чинять опір працівникам ДАІ. Так, у Ковелі Волинської області правоохоронці помітили автівку, яка вихляла дорогою. Машину качало від узбіччя до узбіччя. На вимогу зупинитися водій не відреагував. Навпаки, натиснув на педаль газу і намагався втекти. При цьому виїжджав на зустрічну смугу та тротуар.
Працівники наздогнали його і, відповідно, розпочали з ним спілкування. Водій поводив себе неадекватно, ображав постійно працівників Державтоінспекції, шарпав за формений одяг. Працівникам Державтоінспекції довелося застосувати заходи фізичного впливу.
Та на цьому історія не скінчилася. За водія, який в результаті медичної експертизи був визнаний п'яним, заступилися такі ж нетверезі пасажири. Вони лаялися та погрожували інспекторам. І в певний момент ситуація мало не вийшла з-під контролю. У одного з пасажирів з-за поясу виглядав пістолет.
Тут заходи. Сніми. Ну, бо я... В нього пістолет, пацани! В нього пістолет. За що? Стоп, подожди! Подожди! В нього ще пістолет во лежить.
Пістолет! Сніми, сніми пістолет. Ти можеш собі сфоткати на пам'яті в рамочку.
Ну все. В стані алкогольного сп'яніння прийшов зі зброєю.
В результаті обох чоловіків доправили до лікарні, але й там конфлікт не вичерпався. Затримані буянили. Тим не менш, факти правопорушень зафіксовані. Водієві «Сітроена» закидають кермування у нетверезому стані та злісну непокору працівникам міліції. Добровільно здаватися інспекторам не захотів і молодик з Житомира, причому хлопець сам привернув увагу патрульного наряду, різко загальмувавши буквально в кількох метрах від службового автомобіля. А коли правоохоронці наблизилися до машини, чолов'яга кинувся тікати.
Вони почали швидше під'їжджати, з машини виліз оперативник і почав за мною біжати. Потім вже мене прийняли.
Свої неадекватні дії 18-річний житомирянин пояснив переляком. Виявилося, що автівку він викрав. Тому, коли побачив патруль, запанікував. А власник «Жигулів» про викрадення своєї ластівки дізнався лише від міліціонерів.